Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні до вашої уваги автомобіль Jeep Cherokee, об'єм двигуна 3,2. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QMAX Plus. Швидкісні корейські форсунки Hanna в одиночному виконанні, редуктор greengas, модель редуктора АТ-13 знаходиться ось внизу. Фільтри тонкого очищування з відстійниками. Кнопка салона знаходиться по ліву сторону від рульового колеса в спеціальному карманчику. Балон даного автомобіля знаходиться на місці запасного колеса. Об'єм балона 72 літра, висота балона 220, діаметр 720. Виробник greengas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном, виробник greengas. Дякую за увагу.